Вітаю, Україно! В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про підсумки року дві тисячі чотирнадцятого та про очікування від нового. В нашій студії народний депутат України Олег Мусій. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня вам.
Отже, яким був цей непростий для нашої країни рік, на вашу думку, що варте того, щоб згадати сьогодні?
Він був і складним, і величним. З одного боку, війна, яка триває зараз в Україні, вбивства на Майдані, вони викликають сум, жаль за загиблими, за полеглими нашими бійцями. З іншого боку, в Україні з'явилася чергова надія побудувати цивілізовану європейську державу у себе вдома. І я думаю, що ця надія закріпилась уже в нашій свідомості настільки, що ну, дев'яносто, напевно, відсотків українців не мислять себе без європейського майбутнього, без цивілізованої держави, в якій воля і свобода є головними цінностями, заради яких варто жити.
Певно, що найтрагічнішою сторінкою новітньої історії України є події на Донбасі, є тисячі втрачених а, життів українських громадян. От що, а, на вашу думку, а, які наслідки матимуть оці події для подальшого розвитку нашої країни?
Наслідки матимуть, я думаю, що в історичному розумінні і в розумінні становлення України і української нації матимуть, напевно, в такі ці позитиви, які, на яких будуть вчитися майбутнє покоління. Про те, що Україна не стала на коліна, про те, що існують в Україні герої, якими варто пишатися, про те, що у нас є оці позитивні символи, яких так не вистачало Україні, в розумінні історичного моменту України. Безумовно, сум за втраченими життями є сум, це є трагедія кожної людини, є трагедія родин, є трагедія нації, але ця трагедія якраз є одночасно і величчю. Тому я думаю, що я більше розглядаю цей момент як велике відновлення України.
Чи є у вас надія, що найбільш трагічну о, сторінку ми вже перегорнули і о, на нашій землі вже не буде повернення до таких подій?
Ну, безумовно, я в це вірю, і я думаю, що ті кроки, які робить українська влада, це зміна урядів, Верховна Рада, новий склад Верховної Ради, нові люди, які туди прийшли зовсім іншими цінностями, які е, не в системі, яка завжди формувала всі гілки влади. І, скажімо, ці кроки, які здійснює Україна вперед, це міжнародна підтримка, практично всі країни світу зараз висловили, хто морально, хто і матеріально допомагає Україні, хто економічними санкціями. І про те, що світ став на боці України, вселяє впевненість в те, що Україна рухається правильним шляхом, попри трагедії, які відбуваються тут.
Безумовно, що символом цього року став Майдан та Революція Гідності. Для вас це не прості слова, ви були безпосереднім учасником тих подій. От ті гасла, які лунали в центрі столиці рік тому, чи е, всі вони втілені сьогодні в життя? Ну, якщо згадати такі, як е, угода про асоціацію, перезавантаження влади, ми маємо е, іншого президента, інший уряд, інший парламент. Чи можна сказати, що Революція Гідності досягла якоїсь своєї мети?
Я думаю, що Революція Гідності продовжується. І для мене Майдан також продовжується. Він для мене продовжувався тоді, коли я був делегований від Майдану і в уряд, де я пропрацював дев'ять місяців. І він продовжується у Верховній Раді і з тими гаслами, які, якому я переміг на окрузі своєму мажоритарному, це Сокаль Червоноград Львівської області, де я народився, де живуть мої батьки. Якраз головним гаслом було це втілення ідеалів Майдану в життя. Насправді Майдан поставив дуже-дуже високу планку під час того тих трьох місяців, коли був Майдан, от минулому році, в цьому році. В... Тому насправді я думаю, що він виконав свою функцію, ну, можливо, тільки наполовину. І зараз ті люди, які виховані Майданом, які були там, які безпосередні учасники, я думаю, вони не дадуть реваншу контрреволюції і поверненню назад. І будуть відстоювати. Ми, ми бачимо приклад е, участі тих людей е, у подіях на Сході. Про те, що добровольчі батальйони, які стали потім батальйонами Національної гвардії і батальйонами, які в складі Міністерства оборони, і залишаються добровольчими батальйонами, в них головною рушійною силою є все-таки ті люди, які учасники Майдану. Ми бачимо е, спротив системі у Верховній Раді, коли Верховна Рада намагається, система, точніше стара, намагається трішечки так підкоригувати депутатів, тих, які не знають оцих всіх кулуарних ігор, які відбуваються у владі, і вони по своїх переконаннях, по своєму баченню не дають себе зламати. І в мене є теж велика надія, що і президент, позиція президента є щирою, відвертою, яка мені, скажімо, імпонує абсолютно, про те, що ми повинні дбати про Україну, і Україна має бути понад усе. Оце гасло, яке виринуло, яке було завжди українським, а на Майдані воно набрало якогось такого особливо символічного значення, воно починає втілюватися в багатьох-багатьох ешелонах влади. Безумовно, зміни дуже швидко зробити це Нереально. Тому, я думаю, для цього потрібен час і потрібна наша впевненість і робота кожного ще разом з собою. Потрібно починати з себе.
Ви згадали про систему. От багатьох людей обурює те, що система поки що не ламається. От на вашу думку, а чи взагалі варто її повністю, повністю руйнувати? Можливо, саме в рамках цієї системи потрібно будувати якусь нову? От чи не підкоряться нові депутати цій системі?
Я думаю, я думаю, що система повинна бути змінена і старі люди повинні піти. Це якби теж, також моя принципова позиція, тому що Тому що та, його не можна зробити за один день, його не можна зробити навіть за один місяць.
Але, але ж це не одночасний процес.
Його, напевно, для цього потрібно декілька років, для того, щоб змінити систему. Але шлях вибраний вірний і, скажімо, ті люди, які, для, для яких навіть ціна власного життя є набагато меншою за свободу, правду, справедливість, а таких людей багато. І вони вже є у Верховній Раді, раніше таких там не було. Це вселяє оптимізм про те, що система буде подолана, адже це система тотальної олігархізації і збідні, збіднілого населення, яке використовується, ну, як, як раби, як рабська сила, по суті. Я думаю, що люди встали з колін, вони не дадуть себе вже поставити знову на коліна.
Після Революції Гідності, на вашу думку, що мають назавжди запам'ятати і сьогоднішні, і майбутні українські політики, аби більше не призводити до такого збурення людей? І взагалі, чи от е, факт Майдану буде лякати е, політиків від е, якихось неправильних дій надалі?
Я думаю, що політики повинні розуміти і знати, і зараз це демонструє українська влада, особливо президент, це слухати людей, це дослухатися до них, чути, і, і він має почути людей. Так? І той політик, який буде не тільки слухати, а буде чути людей і прислухатися до них, до громадянського суспільства, до громадської думки, до тих позицій, які висловлюють люди, тоді, я думаю, що влад, ставлення до влади є, також зміниться. Є великий шанс, що так, у нас завжди культивували так, протягом багатьох-багатьох десятиліть про те, що влада – це значить щось вже погане. І насправді влада себе так вела. Влада повинна служити людям, вона зобов'язана служити людям. Потрібно ще декілька запобіжних механізмів, наприклад, щодо виборних посад, це так звана спрощена процедура відкликання, наприклад, народних обранців. Потрібно зробити. Потрібно зробити нові закони про вибори депутатів різних рівнів, про е, відкриті списки хоча б, якщо не мажоритарну систему. Багато що ще потрібно зробити, але шлях є, є воля президента, і президент має одну з найбільших фракцій взагалі за, за історію українського парламентаризму, і, скажімо, вміння його переконати, е, я сам особисто також так, ну, свободолюбива дуже людина, я не люблю, коли мене тиснуть, і це викликає мій внутрішній спротив. Але я е, можу сказати, що коли мене, мене можна переконати, і коли на таких гострих моментах спілкуєшся з президентом і розумієш, що людина має е, свій ідеологічний стержень і вміє переконати, то тоді це зовсім по-іншому ти сприймаєш владу, яка спілкується з тобою, яка тебе чує і яка вважає на твою думку. Я думаю, що це великим позитивом є в Україні.
Для вас цей рік теж був непростим? Чи були злети, чи були падіння? От з якими висновками ви завершуєте цей політичний рік?
Ой, для мене, для мене, для мене політичний цей рік взагалі дуже, дуже такий різний. Від участі в Майдану і координації медичної служби на Майдані до, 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 до уряду і будучи міністром, а потім і парламентарем у Верховній Раді, безумовно, я уявлення не мав, що моє життєвий шлях саме складеться таким чином, і, і не планував навіть, і, але склалася доля так, що мені вдалося побудувати за один рік е, уже у трьох різних е, таких е, подіях на, на вершинах влади.
Чи уявляли ви себе тоді в уряді?
Тому е, для мене це рік і переосмислення цінностей, е, і гордість за власну націю, е, майданівські часи. Це непроста, е, це входження в у ту систему, яка існувала, і розуміння слабких сторін системи, тому що дуже мало людей, які працювали, скажімо, вже на, на верхівці влади. І я розумію, що будучи в, у, у виконавчій владі, в уряді, я розумію, що система залишається, на превеликий жаль, і її е, стало ще більше переконання, що обов'язково для того, щоб люди відчули, українці відчули зміни, потрібно змінювати цю систему. Ну і зараз, скажімо, у Верховній Раді також зовсім інша площина діяльності – це е, спроба запропонувати суспільству довгоочікувані реформи, над якими працює Верховна Рада і, скажімо, Комітет з питань охорони здоров'я, де я працюю. Це побудова нової системи охорони здоров'я. Думаю, що в цьому напрямку ми будемо працювати.
Ваше бачення політики зсередини, воно якось змінило вас як людину?
Ні, я думаю, що ні. Звісно, треба потрібно запитати оточення моє і людей, з якими я спілкуюся, але,
Принципів ваших не змінило.
але, але моїх навпаки, вони, вони, вони ще більше кристалізуються в бік українськості, в бік державності і того, що, як би сказати, з цитатою слів Кеннеді, коли ти просинаєшся зранку, ти повинен думати, що ти зробив для держави, а не що ти зробив для себе.
Переконань?
Тому, скажімо, для мене зараз це є однією із таких пріоритетів моєї діяльності. Позиція така, що ти зробив для держави. І це, це мене змінило, тому що в мене раніше була така якась толяла, коли я був в громадянському суспільстві, близько двадцяти років, була спокійніша точка зору з, з боку громадянського суспільства. Але будучи уже і в громадянському суспільстві, в виконавчій владі, законодавчій владі, безумовно, людина формується. Ну і мене також за цей рік багато чому сформувало, сформувало як і особистість, як і, скажімо, людину, яка з відповідальністю ставиться до влади, і людину, яка з відповідальністю ставиться до своїх слів. І під час передвиборчих перегонів, особливо на мажоритарному окрузі, коли зустрічався з людьми, скажімо, чув дуже багато, що за двадцять років не виконують своїх обіцянок, що люди пропадають, потім не, не спілкуються ні з ким. Для мене, скажімо, дотримання слова і обіцянок, яких, які я можу сказати під час моїх, скажімо, спілкувань з людьми, є одним також із важливих моментів, і я намагаюся саме так себе вести, показувати нову якість політики в Україні.
Ви згадали про дев'ять місяців роботи в уряді. Для багатьох людей і для мене, зокрема, є так до кінця і незрозумілим, чому ви залишили посаду міністра охорони здоров'я. Все ж таки, це вплив системи,
Це вплив системи. Так. Тут повністю з вами погоджуюся. І, і ви знаєте цю історію з відстороненням, е, і потім рішення суду вже зовсім, зовсім недавно, який сказав, що прем'єр е, і уряд не мав легітимного права приймати такі рішення.
який на вашій стороні?
Е, тому, скажімо, ну, моральна компенсація, <laughs> скажімо, я отримав, але е, я себе не бачу в уряді при теперішньому прем'єр-міністру також. Це для мене теж важливо, тому що, попри те, що, безумовно, багато чого позитивного зроблено, але я вважаю, що уряд повинен бути, і очільник уряду повинен бути іншим. Він повинен сповідувати не тільки на, на телекамери європейські цінності, а сповідати для українців. Я цього не побачив, на превеликий жаль, в уряді.
Не можу не спитати про вашого наступника. Засоби масової інформації охрестили цих людей міністрами-іноземцями. От ваше бачення подальшого, як буде працювати Міністерство охорони здоров'я, і взагалі, чи прийнятна для України є, от, як називають, грузинська модель?
Грузинська модель не є прийнятною для України, і це навіть задекларував теперішній міністр охорони здоров'я пан Квіташвілі, про те, що не буде таких реформ, як у Грузії. І це, напевно, правильно. І це зумовлено тим, що він близько чотирьох місяців був в стратегічній дорадчій групі, яка займалася написанням стратегії побудови нової системи охорони здоров'я. І він якраз в темі того, що відбувається в Україні, Ну, я думаю, йому складно буде тільки під час виконання якихось поточних справ, тому що система охорони здоров'я України, яка є зараз, точніше залишки радянської системи, вони серйозно відрізняються від того, що було в Грузії. І поточні справи також потрібно вести, окрім майбутніх реформ. От тут буде, буде йому найскладніше. Але він має, на відміну від мене, унікальну таку ситуацію, що виконавча влада, де він очільник, і законодавча влада, де комітет з питань охорони здоров'я, вони зараз працюють в одному руслі, і вони партнери як по коаліції, по коаліційній угоді, так і партнери по розумінню необхідності побудови нової системи охорони здоров'я. І це вперше, по суті, за історію, що Комітет Верховної Ради підтримує міністерство, а міністерство підтримує Комітет з Верховної Ради. І тут якраз, коли є таке поєднання, можливі довгоочікувані зміни, яких очікує суспільство. Єдине, знову акцентую на тому увагу, що вони не будуть за один рік. Вони будуть за декілька, два, три до п'яти років люди відчують суттєві зміни в охороні здоров'я, якщо ми почнемо будувати нову систему. Якщо не почнемо будувати, то, безумовно, нічого не зміниться. Тому потрібно починати вже зараз.
Будь-яка реформа, певно, що потребує а, матері... матеріальних вливань. Що обіцяє бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, зокрема у цій сфері?
Ну, на превеликий жаль, бюджет п'ятнадцятого року залишився бюджетом чотирнадцятого року в охороні здоров'я. По суті, ті самі п'ятдесят два мільярди, які були минулого року, в п'ятнадцятому році також залишилися п'ятдесят два мільярди. Ми маємо девальвацію гривні дуже суттєво, а медикаменти, медичне обладнання дуже серйозно прив'язане до курсу іноземних валют. І тут, напевно, можна казати і про погіршення ситуації. Так? Відсутні капітальні видатки на п'ятнадцятий рік, це теж є не зовсім правильним. Але це буде рік переосмислення, аналізу детального того, що, по суті, інвентаризації системи охорони здоров'я і з пропозиціями по законодавству, що потрібно, які закони необхідно ухвалити для того, щоб ми через рік, маючи, ну, маю велику надію, що бюджет зміниться. Ну, окрім того, ну, підтримую абсолютно рішення президента і уряду, і Верховної Ради спільне про те, що з п'ятнадцятого лютого потрібно починати вже переглядати бюджет і розуміти, бо, бо зараз дуже суттєві зміни відбулися з прийняттям бюджету п'ятнадцятого року. Ви знаєте, податковий кодекс, бюджетний кодекс, там дуже великі новації. І ми побачимо, як функціонує цей бюджет за півтора місяця, і тоді зможемо його дещо підкоригувати, можливо. Окрім того, в мене велика надія, що все-таки в Україну війдуть іноземні інвестиції довгоочікувані, особливо в охорону здоров'я. Була маса пропозицій, коли я був очільником Міністерства охорони здоров'я, від іноземних компаній, але вони очікують стабільності в Україні і гарантій інвестицій. Я думаю, над цим якраз Верховна Рада попрацює, і коли дасть можливість гарантувати вкладення капіталу, іноземні кошти готові зайти в Україну і в охорону здоров'я. І це буде правильним.
За таких, за таких складних умов в дві тисячі п'ятнадцятому році чи відбудуться якісь зміни в системі охорони здоров'я, які, які зможе відчути, доторкнутися до яких кожен українець?
Я думаю, точкові зміни, можливо, вже і будуть в п'ятнадцятому році. Це, перш за все, ставлення до паліативної госпісної допомоги. Ми маємо реєстрацію знеболювальних препаратів. Дуже багато людей страждають від того, що вони не можуть отримати елементарне знеболення, скажімо. Забюрократизована система, ем ве ес, постійні перевірки, випису наркотиків. Зараз є таблетовані е, наркотичні е, засоби, які дозволено буде виписувати нашим лікарям. І я думаю, що це протягом там, от, січня-лютого вже буде впроваджено активно. Е, окрім того, продовження побудови первинної ланки і так званої сімейної медицини, про яку всі знають, і розширення цих е, чотирьох пілотних регіонів, напевно, до всієї України, це також буде позитивом. І Міністерство охорони здоров'я має намір також втілювати, скажімо, доступність і е, е, те, що у кожної сім'ї повинен з'явитися той сімейний лікар, який буде дбати про людей від народження до останніх їх днів на цьому світі.
Підсумовуючи нашу розмову, кожен українець сьогодні вже морально готовий до того, що наступний рік буде чи не найскладнішим за всю історію, зокрема в економічному плані. От які напутні слова у вас нашим глядачам для того, щоб все ж таки гідно пережити цей рік, не зламатися, не піддатися якійсь паніці? От.
Так, я думаю, що це в розумінні усіх наших людей повинно бути рік стабільності, рік розуміння того, що українська влада має серйозний намір рухатись вперед і будувати в Україні довгоочікувані реформи, здійснювати довгоочікувані реформи. Ну і для цього ми маємо нову Верховну Раду. Я думаю, що для того, щоб оцінити діяльність того чи іншого державного органу, ми повинні розуміти, що для цього повинен пройти час. Я відвожу час, наприклад, півроку десь приблизно, після того можна буде давати оцінку, а не так, сьогодні обрали, а завтра вже всі погані. Ну, насправді це не буває. Окрім того, це буде дійсно складний рік в економічному розумінні, тому що ми маємо війну, і війна забирає дуже багато коштів, це теж правда.
Ми очікуємо серйозної допомоги від західних країн, і це також на це є велика надія. Якщо ця допомога надійде, то він не буде надзвичайно складним. Якщо ми не отримаємо жодної економічної допомоги, безумовно, буде складно усім. І я дивлюсь з оптимізмом і спробую на своєму теперішньому місці зробити все для того, щоб якраз от найнезахищеніші верстви населення, охорона здоров'я не були фінансовані і не вважалися державою по залишковому принципу, як було до цього. А все-таки потрібно зустрічатися з людьми, потрібно пояснювати людям, що нас очікує через певні проміжки часу. І люди тоді ставляться з розумінням. Найгірше, що не сприймають люди, коли їх ставлять до відома і їх ігнорують. Я думаю, ми пережили вже ці часи. І тому я побажав би в новому п'ятнадцятому році усім телеглядачам, усьому українському народу оптимізму і боротьби далі за свою свободу, за територіальну цілісність України. Ну і я думаю, що спільно також депутатський корпус може показати, що він може бути з народом нарешті. Ми будемо над цим працювати.
Я вам дякую за цю розмову. Від себе бажаю, щоб ваші позитивні очікування дійсно втілилися в життя, і це дійсно цього бажає вся Україна, кожен українець.
Дякую вам і з усіма святами також хочу привітати український народ, адже свято для нас повинно залишатися також в душі і мати місце в нашому, нашій Україні. Тому всіх зі святами.
Дякуємо вам. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олег Мусій. Залишайтеся на парламентському і далі.